Вівторок, 7 лютого. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску обстріли Дніпропетровщини, забруднення річки Дніпро, кримінальна хроніка. Всі важливі події доби в нашому випуску ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну, 349-та доба. Із важкої артилерії та Реактивних Систем Залпового Вогню російські окупанти били по Нікопольщині. Цієї ночі ворог атакував район двічі, випустивши близько чотирьох десятків снарядів по Марганецькій громаді. Обстрілом пошкоджено лінії електропередач, через що у громаді знеструмлено одну із насосних станцій. Як наслідок, 9 населених пунктів залишились без води. Це приблизно 60 тисяч абонентів. Окрім цього, росіяни понівечили 4 приватні житлові будинки, господарську споруду, електромережі та газогін. На щастя, без постраждалих. Про обстріли Нікополя більш детально міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч з тривогами, без обстрілів по Нікополю, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Загроза обстрілів у нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Чужої біди не буває. Мешканцям Херсонщини надали чергову допомогу. Для Бериславського району привезли все необхідне для відновлення лікарні. Голова Криворізької військової районної адміністрації та його колега із міської адміністрації зустрілися із представником медицини Бериславщини.
Зараз знаходимося ми в лікарні Бериславського району, яку відновлюємо, допомагали і будемо допомагати відновлювати. Наразі вона вже працює, запустилася, люди сюди потихеньку повертаються. Ви вже приймаєте людей, так?
Да.
І що у вас як?
Так. Ситуація в нас налагоджується, працюють у нас вже всі заклади, які знаходились на деокупованих територіях. Центр первинної медико-санітарної допомоги складається із 6 лікарських амбулаторій та 11 ФАПів. Всі вони відновлені, всі вони працюють, і ми дуже вдячні цьому Криворізькій районній військовій адміністрації за надану допомогу у придбанні будівельних матеріалів, у придбанні медичного обладнання, ліків.
І кажіть, що сподіваємося, що це і буде надалі буде.
І сподіваємося, що і надалі буде співпраця продуктивна із військовою адміністрацією.
Звісно, ви наші сусіди, ми вам допомагали і будемо допомагати.
Да.
Тож все буде добре, все буде Україна, працюємо і переможемо.
Да, дякуємо вам за все.
У своїй групі у соцмережі мешканці житлового масиву «Сонячний» активно почали постити світлини та відео, на яких чітко видно, що безпосередньо у річку Дніпро потрапляють нечистоти рудого кольору. Люди звернулися на гарячу лінію телеканалу D1, аби надати цій проблемі широкого розголосу та запобігти екологічному лиху.
В нас немає ніякого освітлення, тому це.
Пані Олександра мешкає на житловому масиві «Сонячний». Щоранку вона зі своєю чотирилапою Греммі гуляє уздовж узбережжя Дніпра. Під час однієї з таких прогулянок дівчина помітила, що головну артерію міста забруднює невідома рідина. Прямо з водостічної труби рідина рудого кольору ллється прямо в річку. Цей брудний струмок знаходиться навпроти будинку номер 42 по вулиці Малиновського. Активні викиди у річку почалися тижні зо два тому у першій половині дня.
Кожного дня, вигулюючи собаку, я протягом 2 тижнів спостерігала, що з цієї труби були якісь страшні виброси. Вони були рудого кольору та мали неприємний запах. Сьогодні виброси менші. Але коли був лід, навіть лід окрасився в цей колір.
Вже багато років ці труби знаходяться в якомусь незрозумілому аварійному стані, незрозуміло, що по ним тече. Ми забруднюємо нашу річку Дніпро, в якій ми, в принципі, потім не можемо сходити навіть на пляж елементарно, тому що тут витікає якась руда вода.
Тут плавають качки, черепахи, багато риби. Тому треба якось вирішувати негайно цю ситуацію.
Район Сонячного – це рекреаційна зона Дніпра. Відпочити сюди приїжджають з усього міста. Тож люди одразу зателефонували на гарячу лінію мера та поінформували міську владу про цю проблему.
Я одразу почала дзвонити на гарячу лінію міської ради, оскільки ця проблема потребує негайного вирішення. Ці виброси можуть бути небезпечними як для людини, так і для тварин та взагалі для екології нашого регіону. Вони приймають запит та опрацьовують його протягом 30 днів.
Тобто вони прийняли заявку і все, треба очікувати на відповідь.
Та поки жодної реакції від очільників міста на проблему. І куди тільки дивиться департамент екології та природних ресурсів міської ради, дніпрянам не зрозуміло. Бо з кожним днем у Дніпро все більше стікає цих рудих нечистот. А тим часом навпроти будинку номер 12 по вулиці Малиновського мало того, що з труби у річку витікає гаряча вода невідомого походження, так ще й сам цей водостік знаходиться в аварійному стані. Щонайменше у 4 місцях вже утворилися значного розміру діри. Люди чим змогли їх прикрили, та це не вирішення проблеми.
Вся труба проходить по стежці, якою кожного дня ходить багато людей. І більш того, там відкриті дири по всій довжині цієї труби. І вже були реальні випадки, коли провалювалися собаки, тонули. Але ж сюди може потрапити і дитина. Та навіть доросла людина може там втонути, там гаряча вода, та ще й дуже швидка течія.
У мене маленька дитина, наприклад, мені треба, да, в цьому місці постійно тримати його за руку, щоб він ненароком не впав в цю яму. Також тут люди гуляють зі своїми тваринами, там, з собаками, і теж є вірогідність, що вони можуть сюди впасти.
Чотирилапого Міккі, який провалився в цю яму, на щастя, вдалося врятувати, бо при падінні він дивом зачепився за гілля. Та невже неодмінно повинен статися якийсь нещасний випадок, щоб на проблему відреагували чиновники міськвлади та безпосередньо керівники Департаменту екології та природних ресурсів Олег Семенко та Департаменту благоустрою та інфраструктури Михайло Лисенко. Щоб не сталося екологічної катастрофи. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини D1.
Хороша мотивація плюс хороша підготовка дорівнює можливості наших сил оборони повернути Україні своє, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні провів чергове засідання Ставки. Багато питань, ключове – дії на передовій, на Донеччині та інших напрямках. Особлива увага Бахмуту, нашому захисту, спробам окупанта оточити місто, зламати там оборону. Протидіємо. Я дякую кожному воїну, який своєю стійкістю забезпечує протидію. Окремо сьогодні відзначу бійців 54-ї та 93-ї окремих механізованих бригад, 15-го окремого батальйону 128-ї гірсько-штурмової бригади. Дякую вам, воїни, за вашу хоробрість та незламність, за дуже потрібну Україні стійкість. Розглянули сьогодні на Ставці також забезпечення Наших воїнів боєприпасами, артилерія – це один з ключових факторів. Доповідали, як завжди, головнокомандувач, командувачі напрямків, керівник розвідки доповів щодо актуальних планів окупанта. Також посилюємо наші управлінські позиції в низці регіонів прикордонних, особливо та прифронтових. Призначаємо керівників з воєнним досвідом, тих, хто може проявити себе найбільш ефективно в захисті від наявних зараз загроз. Про кожне таке рішення буду інформувати. Загалом варто відзначити, що ми будемо поєднувати здобутий нашими людьми досвід захисту України, воєнний досвід з конкретикою управлінською роботою на посадах в місцевій та центральній владах. Заслухав сьогодні доповіді щодо ситуації в Одесі, ситуації в області, те, що стосується ліквідації наслідків енергоаварії. Працюють всі служби, всі посадові особи, всі задіяні. Ремонтні роботи вже дали частину необхідного результату. Є постачання генераторів та енергетичного обладнання в область та місто. Станом на цей час в значній частині Одеського регіону є відключення. Ми робимо все, щоб дати людям електрику. Ще раз дякую кожному і кожній, хто задіяний у цій роботі. Сьогодні дуже сумні новини з Туреччини і з території Сирії. Там стався потужний землетрус. Багато загиблих, тисячі будинків зруйновано. Мої щирі співчуття пану президенту Туреччини Ердогану, а також тим в сирійському суспільстві, хто втратив близьких, хто втратив дім. Україна негайно відгукнулася і запропонувала Туреччині підтримку у проведенні відповідної рятувальної операції. Ще одне: триває формування нових бригад Національної гвардії, поліції, прикордонників, гвардії наступ. Початок сильний, продовження буде. Дякую всім, хто проявив інтерес до формування бригад. Дякую всім, хто подає заявки. Хороша мотивація плюс хороша підготовка дорівнює можливості наших сил оборони і безпеки повернути Україні своє. Слава усім, хто воює за Україну. Слава кожному і кожній, хто працює заради нашої держави. Слава усім, хто допомагає. Сьогодні, до речі, маємо дуже вагоме рішення від Норвегії. П'ятирічний пакет допомоги нашій державі. 75 мільярдів норвезьких крон. Це дуже-дуже вагомий внесок у нашу перемогу, яку ми готуємо. Спільну перемогу усіх, хто дійсно цінує свободу та цінує життя. Дякую усім норвежцям та особисто пану прем'єр-міністру. Дякую усім нашим партнерам. Дякую вам, народе України. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1 і ми продовжуємо. Дніпропетровщина прийняла майже 80 підприємств переселенців із Луганської, Донецької, Запорізької, Харківської областей. 20 із них вже розпочали роботу в області. Ще 4 готуються до запуску виробництва. Більш ніж півсотні розмістили у регіоні свої склади із сировиною, продукцією та устаткуванням. Одна із релокованих компаній – Краматорське підприємство із виготовлення складних кріплень. Працює на Дніпропетровщині майже 10 місяців. Перевезли обладнання, налагодили виробництво. Нині вийшли на третину довоєнних потужностей.
Це був дуже важливий крок для нашої команди, тому що було дуже важко лишити свої домівки, лишити своє звичне місце перебування задля того, щоб мати можливість працювати далі. Підприємство, яке лишилось там, має значні пошкодження. Також там знаходиться частина нашого обладнання, яке вивезти неможливо. І якимось чином працювати там зараз немає можливості. Прилітало поруч, в нас пошкоджені вікна, в нас пошкоджений дах. Було дуже близько. Після евакуації ми чітко для себе вирішили, задля чого ми мусимо працювати далі.
Громади двох островів Естонії та Данії передали Україні 5 автомобілів і гуманітарну допомогу для громади Ізюмського району. Ці автівки передали Укрпошті та завантажили їх гуманітарною допомогою, щоб підтримати мешканців Ізюмського району Харківщини. Громади Естонії та Данії завантажити в тих лампочки, батарейки, акумулятори та обігрівачі, спальні мішки, одяг і термобілизну, їжу, вітаміни, канцтовари та комп'ютери. У січні ці 5 автівок вже прибули до України та виконують функції пересувних поштових відділень. Будуть розвозити надалі пенсії та товари першої необхідності, надавати поштові послуги в Ізюмі та навколишніх селах. Про втрати окупантів далі. За добу Збройні сили України ліквідували 1030 чоловік особового складу противника. Знищили 14 ворожих танків та 28 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати росіян із 24 лютого по 7 лютого цього року орієнтовно склали: особового складу 133 190 осіб, танків 3245 одиниць, бойових броньованих машин 6443, артилерійських систем 2232, автомобільної техніки та автоцистерн 5107.
Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині створили організацію, яка незаконно переправляла чоловіків до країн ЄС. За даними слідства Дніпропетровської обласної прокуратури, житель Кривого Рогу, залучивши чотирьох спільників, розробив схему перетину кордону військовозобов'язаних. За грошову винагороду у 15 тисяч доларів виготовляли підроблені документи, паспорти та водійські посвідчення однієї з країн ЄС для перетину держкордону. Учасники угруповання виготовили підроблені документи для семи чоловіків призивного віку на загальну суму 105 тисяч доларів. Судитимуть організатора схеми. Наразі встановлюється місце знаходження інших співучасників кримінального правопорушення. Масштабна спецоперація із викриття наркоторговців. Працівники Державного бюро розслідувань у взаємодії з Національною поліцією викрили міжрегіональну банду наркодільців. Збут наркотиків відбувався у Полтавській, Дніпропетровській, Сумській та інших областях. Товар розповсюджували за допомогою телеграм-ботів, а сплату приймали як у гривні, так і у криптовалюті. У ході спецоперації відбулося 15 санкціонованих обшуків на території трьох областей. Вартість вилучених наркотиків на чорному ринку сягає щонайменше 10 мільйонів гривень. П'ятьом затриманим обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права на заставу. Крім того, планується повідомлення про підозру й іншим учасникам банди. Досудове розслідування триває, планується арешт майна фігурантів, машин, будинків тощо. До інших тем випуску. У січні державну допомогу отримали понад 135 тисяч мешканців Дніпропетровщини. Це сім'ї із дітьми до 3 років, багатодітні, малозабезпечені родини, люди з інвалідністю, одинокі матері. Їм виплатили більше 300 мільйонів гривень. Область надала соціальні стипендії студентам-пільговикам та компенсації мешканцям району, які доглядають за людьми із інвалідністю або за людьми старшого віку. Цьогоріч більшість соціальних виплат мешканцям Дніпропетровщини продовжили автоматично. І на Дніпропетровщині працюють спеціальні мобільні медичні бригади. Вони допомагають людям, які мешкають у віддалених населених пунктах. Вони створені за ініціативи Товариства Червоного Хреста України. Такі екіпажі діють у центрах первинної медико-санітарної допомоги чотирьох громад – Софіївської, П'ятихатської, Магдалинівської і Солонянської.
У складі кожної бригади сімейний лікар, дві медсестри, психолог та водій. За 3 місяці роботи вони майже 200 разів виїжджали до пацієнтів, проконсультували понад 4,5 тисячі людей. Серед них більш ніж 1,5 тисячі переселенців. Під час огляду пацієнтам вимірюють тиск, рівень кисню, глюкози, вагу. Дають рекомендації по лікуванню серцево-судинних захворювань, профілактиці гіпертонії, цукрового діабету. Надається перша психологічна допомога. Коли і де медики проводять прийом у громаді жителів, інформує місцева влада. Про спорт далі випуску. Українська тенісистка Марта Костюк із перемоги розпочала виступ на турнірі WTA 500 в Абу-Дабі. У першому раунді основи українка переграла Сорану Киртю із Румунії. У наступному раунді Костюк зіграє проти Белінди Бенчич із Швейцарії. Інша українська спортсменка Даяна Ястремська у фіналі кваліфікації турніру серії WTA 500 в Абу-Дабі виграла у американки Клер Лю у трьох сетах. Зазначимо, що Даяна вдруге обіграла Лю, три попередні зустрічі українка програла. Суперниця Ястремської в основній сітці визначиться згодом. І наостанок випуску про погоду на середу, 8 лютого. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 7 до мінус 3 градусів. Вітер північно-східний до 6 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 60%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Сьогодні українська боротьба за мир та справедливість надихає весь світ. Разом переможемо. Правда за нами. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Ми обов'язково з вами зовсім скоро побачимось на телеканалі D1. Тримаймося.